Доброго здоров'я всім! <clears throat> З вами Шахи від Анатолія. Два самих сильних дебюти – це іспанська та італійська партія. Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий дебют в іспанській партії. Ми граємо за білих. Білі починають Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Ми виводимо свого коня на F3 з нападом на пішака. Чорні виводять коня на c6, захищають пішака. Білі розігрують іспанську партію та ставлять слона на b5. Чорні ставлять свого коня на d4, напавши на слона. Ми відводимо свого слона на c4. Чорні ставлять пішака на Е5. Відганяють нашого слона. Білі починають свою атаку та забирають слоном пішака на F7. Шах. Чорний король з задоволенням забирає нашого слона на полі F7. Ми беремо чорного коня своїм конем на полі D4. Чорний пішак забирає нашого коня на полі D4. Ми своїм ферзем стаємо на поле H5, шах. Чорні від шаху прикриваються пішаком на поле G6 з нападом на ферзя. Білий ферзь стає на поле D5, шах з нападом на туру. Чорний король, неважливо, куди відходить, скажімо, відходить на свою стартову позицію на Е8. Білий ферзь забирає туру на А8. Що вийшло? Ми загубили слона і коня, але взяли туру, коня і пішака. Гарний дебют. Якщо сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.